Друзі, всім привіт! З вами адвокат Антон Болтик. Останнім часом щось я зустрічаю дуже багато фейків. Ось нещодавно в мене на каналі виходило відео стосовно вогнегасників, аптечок, знаків аварійної зупинки. Ну, ви дивилися. Якщо не дивився ще ти це відео, обов'язково перейди на мій канал та подивись. Зараз нова фейкова історія. Зараз поясню, чому фейкова і навіщо це розганяють. Що кажуть? Водіям приготуватися. Все, водій, приготуйся, до тебе летять нові штрафи у розмірі до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Я одразу починаю дивитися. Ну звідки це? Знову ж таки, телеграм-канали. Друзі, краще підпишіться на телеграм-канал Адвокат Болтик, там все корисно, по суті і згідно чинного законодавства. Ось він, не забувайте про це. А ми продовжуємо. Що кажуть в новинах? Верховна Рада приймає якісь зміни і водіям необхідно очікувати. По-перше, скасування нештрафованого порогу у двадцять кілометрів на годину при перевищенні швидкості. Поліція буде е, виписувати штрафи навіть за найменше перевищення швидкості. Зафіксували. Це перша така новина. Дуже дивно для мене, тому що я про це взагалі не чув. Рухаємось далі. Обмеження допустимого рівня шуму для транспортних засобів. Перше порушення буде штраф сімнадцять тисяч гривень, повторне за порушення шуму тридцять чотири тисячі гривень штраф. З можливістю позбавлення права керування для водія, друзі. Ось така друга теза в цій новині. І третя теза, читаю. Заборона дрифту в населених пунктах. Перше таке порушення, якщо ти вчинив, буде вісім тисяч п'ятсот гривень. Якщо ти вдруге вчиняєш протягом року, сімнадцять тисяч гривень з позбавленням права керування на один рік. Ось такі новини. А ну-ка, напишіть свою думку. Хто дивиться за моїм каналом, хто читає новини, хто вміє аналізувати стосовно цього. Чи дійсно це так? Зупиняйте відео і пишіть одразу коментар. Що з цього фейк, що правда, а може це все фейк. А я сьогодні буду з юридичної точки зору все це розбирати. І, до речі, друзі, долучайтеся до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія, щоб бути, що вірно, обізнаними, щоб знати, що взагалі відбувається в правовій площині в нашій державі, де вас можуть обманути, де яка відповідальність, а де взагалі вам потрібна допомога. Тому що наші юристи працюють без вихідних, без святкових. Якщо ви є учасником, одразу зупинила вас поліція, набрали, і наші юристи вже допомагають. А якщо відносно вас винесли незаконні постанови, ми оскаржуємо. І взагалі, в кожному пакеті дуже великий спектр юридичних послуг. Залітай до нас на сайт та дивись. А ми розбираємо цю новину. Щодо скасування порогу у двадцять кілометрів на годину. Друзі, це сто відсотків фейк. Законопроекту на сьогоднішній день такого немає.
У дві тисячі двадцять третьому році я знайшов, депутат Верховної Ради Володимир Крейденко висловився щодо необхідності збільшення дійсно штрафів, сказав, що вони мають доходити навіть до двадцяти тисяч гривень за от такі перевищення швидкісного режиму. Дійсно, проблема швидкості вона є. Її необхідно реалізовувати в плані повноцінної роботи з водіями. Як це зробити, я вже ну, разів сто, сто відсотків пояснював, однак чомусь представники наших державних органів, в тому числі народні депутати, звикли до того, що потрібно збільшувати відповідальність, тоді буде порядок. Так воно працювати не буде. Шляхом збільшення відповідальності уникнути або зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод на дорогах загального користування неможливо. Неможливо. Це вже всі зрозуміють. Є навіть практика того ж європейських тих же держав, беріть, будь ласка, дивіться, як вони працюють. Це працюють у системі, системі, починаючи там зі школи, працювати зі школярами, пояснювати, вводити певну відповідальність, певні штрафні бали. І це не лише про відповідальність у вигляді штрафів. Комунікувати з дорожніми службами, належне покриття, належний світ, дуже багато моментів. Належне вивчення теорії, здача належних екзаменів. Все це працює лише в комплексі. Рухаємось далі. Щодо штрафу за дрифт. Дуже цікаво, тому що подан законопроект дев'яносто шість сорок два. Однак він подан ще, друзі, двадцять другого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року. Ну, це в період у нас повномасштабної війни. Дуже важливий законопроект про дрифт з такою відповідальністю. Статус на сьогоднішній день даного законопроекту він подано для ознайомлення і все. Він нікуди не рухається, нічого по ньому не відбувається, ніяких дій не відбувається. Все. Ну, дійсно, в даному законопроекті пропонують штраф вісім тисяч п'ятсот за перший раз, повторно протягом року штраф сімнадцять тисяч гривень, плюс позбавлення права керування від шести місяців на один рік. Ну, серйозна така відповідальність, насправді, на мою думку, це дуже потрібний, максимально корисний і ось прямо зараз законопроект, який допоможе суспільству. Рухаємось далі. Щодо штрафу за гучний вихлоп. Ця ситуація дійсно серйозна, тому що багато хто розуміє з тими подіями, які відбуваються зараз в державі, і тими е, поціновувачами глу-, такого гучного вихлопу, необхідно все ж таки щось робити. Так ось, що прийняли народні депутати. Вони вирішили подати законопроект дев'яносто п'ять шістдесят чотири. Однак, знову ж таки, він був поданий нуль четвертого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року. І який же в нього статус? Все дуже просто. Надано для ознайомлення. Тобто по ньому також жодних рухів немає. Ось все, що потрібно знати. Хоча в даному законопроекті стосовно гучного вихлопу пропонують дійсно штраф сімнадцять тисяч гривень за перший раз, якщо ти попався, Повторно протягом року тридцять чотири тисячі гривень плюс позбавлення права керування від трьох до шести місяців. Ну, є моменти стосовно даного а, визначення гучний вихлоп, хто це буде робити, як це буде перевірятися, якими відповідними приладами. А прилади повинні проходити відповідну метрологію, сертифікацію, повірку. Ну, тут дуже складний це процес. Однак є досвід європейських держав, які також можна взяти. Це такі підсказки для тих, хто займається законотворчою діяльністю. В свою чергу, друзі, я займаюся діяльністю щодо юридичних послуг, адвокатською діяльністю, а ще навчальною та просвітницькою діяльністю. Фейки, маніпуляція, друзі, це вже стало інструментом впливу на водіїв. Але ви знаєте, що правда, вона завжди сильніша. Саме тому я створив цей великий авторський онлайн-курс, щоб дати вам впевненість у ваших правах, навчити, друзі, вас відстоювати та захищати свої права. Бо ви самі бачите, як іноді діє наша поліція. А це може коштувати вам не тільки грошей, а іноді і свободи. Реєстрація відкриється вже зовсім скоро. Переходьте на мій телеграм-канал, там будуть знижки для перших учасників. А ще цікава обставина, друзі, про яку я хотів також зазначити. Штраф щодо заборони зимової гуми влітку. Також дуже важливий момент, і це максимально крутий і необхідний такий законопроект, як то каже один відомий чоловік, потужний законопроект. Подано законопроект одинадцять нуль двадцять дев'ять від двадцятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року. На сьогоднішній день статус для ознайомлення. Жодних дій по ньому також не відбувається. Пропонують ввести обов'язок їздити на зимовій гумі з першого грудня по тридцять перше березня. Штраф буде, якщо ти не будеш дотримуватись, від трьохсот сорока гривень до вісім тисяч п'ятсот гривень. Ось такі максимально круті пропонують нам ідеї наші народні депутати, щоб полегшувати нам життя в такий скрутний для нас час. Ваші думки, я впевнений, на сто відсотків полетять зараз в коментарі. Мою думку ви, в принципі, по реакції і коментарям, які я надаю стосовно певних фейків і взагалі цікавих законопроєктів, ви зрозуміли і так. Тому бережіть себе, друзі, не забувайте підписатися на мій канал. А якщо вам потрібна корисна література, яка стане вам у нагоді під час спілкування з працівниками поліції, залітай в опис, там є посилання на наш сайт АД-шопа і придбай для себе корисну літературу. Бережіть себе і усім вам мирного неба.